Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на чергове ваше питання. Отож, а що робити, якщо, наприклад, є близькі люди, у яких звичка аб'юзити, і що з цим робити? Ну, насамперед хочу вам відповісти, що насамперед потрібно поговорити з вашими близькими людьми. Тобто ви повинні їм сказати все, що вам не подобається, це в першу чергу. Вони повинні розуміти, що у вас є теж система цінностей, що у вас є якісь певні пріоритети, що вам подобається те чи інше, так? Тобто ви любите це, а те не любите і так далі. І вони повинні, якщо ви їм дорога чи дорогий, то вони повинні вас приймати як особистість із тими всіма вашими тараканами, з якими у вас є. Тобто, що повинні робити? Насамперед потрібно поговорити з цими людьми, так? Потрібно донести до них те, що вам подобається, що вам не подобається. І далі старатися слідувати своїм бажанням, своєму внутрішньому его, тобто тому, що ви хочете. І ви повинні робити те, що хочеться вам, і, власне, те, що вам подобається. В іншому випадку ви наступаєте собі на горло, тобто ви стаєте, перекриваєте собі кислород і, відповідно, маєте після цього проблеми. Чому? Тому що людина прийшла в цей світ жити, розвиватися, радіти, бути щасливою і так далі, і так далі. Так, тут зараз посипляться багато коментарів і посипляться, власне, питання про те, а як бути. Це вже зовсім інше питання. Тому, будь ласка, говоріть зі своїми близькими людьми.